Знаєш, кажуть, оцінки то найголовніше: ходиш у школу, вириваєшся з себе, але у житті все трохи інше. Слухай, що скажу: можливо, це про тебе? Шкільний дзвоник, парту у класі, на подвір'ї всі ви в вальсі. і назавжди забудь про щоденник, випускний випуск. Ти миш далі, ти шлях тернистий, мудрий, веселий, іноді тісний бажано друзів, шкільних не згубити, адже в житті буває різне. Тільки згадайся, бачити за кохання справжні ті, але в житті будеш один, тільки не буде вже усі, але ти сам як мандрівник будеш остачиття сторінки. Петний власний керівник тобі не виставлять оцінки. бачу ціль навколо. Школі випускні. Ідемо в храбрі, в столовці, створити, щоб в Сам покладайся на себе, треба боротись І битись, тоді прийде думка до тебе. Може, не варто на оцінки дивитись. Будьте сміливі, щирі та мудрі, маму, любіть та кушайте кашу. Оптимізм берігайте бо ви красиві. І пам'ятайте, вчителі ваших плачуть на Навколо you